Темрява лягла на околиці міста, розсікаючи густий січневий холод. За лінією фронту ворог почав активно накопичувати сили, плануючи черговий прорив. Українська розвідка зафіксувала рух великої кількості техніки, серед якої особливо вирізнялися декілька сучасних систем радіоелектронної боротьби. Вони могли позбавити наші війська комунікації, створивши хаос і плутанину на передовій. Завдання знищити цю техніку було доручено спецпризначенцям сил спеціальних операцій. Операція почалася рано вранці. Група з п'яти осіб, серед яких був командир із позивним «Штіль», пересувалася полями та лісосмугами, уникаючи будь-якого контакту з ворогом. Їхньою метою була ворожа база, розташована неподалік від села, яке окупанти перетворили на фортецю. Шлях до неї пролягав через мінні поля та добре укріплені позиції ворога. Штіль мав за плечима понад двадцять років бойового досвіду, але навіть він визнав, що це завдання було одним із найскладніших у його кар'єрі. На щастя, в групі були два досвідчені сапери, які ретельно перевіряли кожен метр дороги, розміновуючи проходи під прикриттям ночі. Але навіть найбільша обережність не гарантувала безпеки. На світанку ворог почав хаотично обстрілювати лісосмугу, через яку рухалися наші спецпризначенці. Один із снарядів розірвався у декількох метрах від Штіля. Усі уціліли, але з'явився ризик, що їх виявлять. Діставшися до позицій ворога, група почала детальну розвідку. Командир уважно розглядав карту, порівнюючи її з тим, що бачив перед собою. Він визначив місце розташування систем РЕБ, які знаходилися усередині бази, ретельно захищені технікою та живою силою ворога. Головним завданням було не просто підірвати установки, а зробити це максимально швидко і, головне, непомітно. Завдяки безшумному дрону, який вивчав територію з висоти, вдалося знайти слабке місце в обороні. Вороги, впевнені у своїй безпеці, залишили відкритим один із флангів. Штіль ухвалив рішення. Двоє саперів закладуть вибухівку, тоді як решта прикриватимуть їх і у разі необхідності відволікатимуть увагу противника. Зайшовши у тил ворога, сапери почали закладати вибухівку під самими системами РЕБ.
Напруга була неймовірною, адже будь-який необережний рух міг призвести до того, що їх помітять. У цей момент один із охоронців ворога почав наближатися до позиції сапера. Штіль побачив це через тепловізор і миттєво прийняв рішення. Одним пострілом із глушника він ліквідував охоронця, не піднявши тривогу. Сапери завершили свою роботу і почали відхід. Коли група була на безпечній відстані, Штіль дав сигнал до підриву. Гучний вибух сколихнув базу ворога, піднявши у небо стовпи вогню та диму. Системи РЕБ, які могли стати величезною загрозою, були знищені в одну мить. Утім, це не означало завершення операції. Ворог кинув усі сили на пошук диверсантів. Під час відходу група наштовхнулася на невеликий ворожий патруль. Зав'язався бій. Штіль із командою відбивалися, використовуючи переваги місцевості. У критичний момент, коли здавалося, що патруль устигне викликати підкріплення, один із бійців Ес Ес О запустив гранату прямо в центр групи ворога. Це дало можливість відірватися та продовжити шлях до своїх. Повернувшись на базу, Штіль із групою отримали подяку від командування. Їхній ризик виправдався. Операція не тільки врятувала багато життів, але й дозволила нашим військам утримати стратегічну перевагу на цьому напрямку. Як ви вважаєте, чи могли б наші спецпризначенці обійтися без ризику у цій операції? Чи була їх тактика ідеальною? Поділіться своєю думкою в коментарях. Ця історія лише одна з багатьох, які доводять, українські воїни здатні виконувати найскладніші завдання, зламуючи плани ворога навіть у найважчих умовах. Їхня мужність і професіоналізм заслуговують на найвищу шану.